Ну, це таке обширне питання, знаєте, чи існує? Звісно ж, вона існує, всі ми під Богом ходимо. Чи борець? Ну, такий я собі борець, знаєте, просто висловлюю іноді свою думку, бо так само підгорає, як і у багатьох з вас. Чи чесний? Так, я максимально чесний. Мені дуже імпонує те, що мені довіряють мої підписники, мої замовники мені е, довіряють, і я максимально цю довіру оправдовую. І це особисто вже моє і совість моя перед вами, перед Богом. Вот. Е, чи варто, хто як поступає? Я так скажу, ліпше би кожен поступав по совісті, знаєте, і той е, світ ставав би кращим. І не був такий, як зараз ми маємо, отримуємо, <laughs> знаєте, за свої заслуги. Тому кожен раз про те кажу, будьте чемними, поважайте один одного і, і все. І надавайте собою приклад іншим і своїм дітям. Всіх обняв по цьому.